Хто такий BRYKULETS та кому він заліз у душу?
Можешь быть и кусать.
Головна редакторка змусила мене записати відео про Брикульця. І, тобто Івана Іващенка, хлопця з Миргорода, життя якого за останній рік перевернулося з ніг на голову. Вірусні пісні «Посилать» та «Ліза» набрали мільйони переглядів в Тіктоці. Та чи знали ви, що свою музичну кар'єру він розпочав на програмі X-Factor, щоправда, з піснею російського поп-гурту «Руки вверх»?
Он тебя целует, говорит, что любит и
І хлопець тоді отримав чотири так. Іван випускав свої треки, але саме спільна пісня з гуртом «Назва» «Чужію я» зробила його впізнаваним. Вона вийшла в світ літом дві тисячі двадцять четвертого року, але завірусилася аж на початку дві тисячі двадцять п'ятого. І стала трендом. Під цю пісню записували відео про свою ностальгію за дитинством у рідному місті. А відео під трек «Посилать» разом із Анною Трінчер, Надією Дорофеєвою та іншими набрали сотні тисяч переглядів та зробили Брикульця наразі одного із найпопулярніших молодих артистів. А ви слухали його останній альбом? Скажіть в коментарях, що думаєте про нього і чи ви з хейтерів, чи з поціновувачів його творчості.